Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І що ж, нарешті цей день настав. Ми збираємося їхати до наших батьків в гості на Волинь та Рівненщину. Тому я подумала, що ніколи вам не показувала, як я збираю сумки діткам, і вирішила зробити таке відео «Наша підготовка до дороги». Залишайтесь із нами. Ось така у нас обстановочка. Ось такі в мене зіп-пакети, я підписую. Тут носочки, трусики, білизна. І тоді зручно, у кожного своя сумка. Зручно, нічого не перемішується. Юлічкин одяг, футболочки, суконьки такі,
Це Ілонкін?
Діночки, так, а це Ілонкині. Ось це таке більш новіше на вихід десь. О, а тут готую вже я таке старіше біля хати, десь штанішки беремо одні, кофточка тепла, таке, може, дощик буде. Ось. І діночки також, футболочки, піжамка. На вулиці, біля хати ходити такі платічка. І ось так, отак складаємо все з дівчатами.
Мама,
Чекаємо з Діночкою вже заняття на урок до логопеда. Багато хто нам рекомендували, щоб ми звернулися до логопеда, і якось мені трапилася реклама в Інстаграм. Школа називається «Мова промова». Діночка наша чекає урок на початок. Ми вже підключилися у Zoom, камеру, все поставили. Ти чекаєш урок?
Да.
Будеш займатися? Як вчительку твою звати?
Да. Осана.
Оксана, так. Займаємося із логопедом в Zoom онлайн. Вибрали школу «Мова промова». І ми вже майже місяць займаємося, і нам дуже подобається, дуже гарний підхід. Класно тобі гратися?
Да.
І масажик для язичка робимо. І дуже класно, що нікуди не потрібно їхати, все на місці. Дуже зручно, що можна переносити уроки. У нас зазвичай було вівторок-п'ятниця на час дня. А це ми їдемо в дорогу, вівторок будемо в дорозі, тому перенесли урок в особистому кабінеті, в телеграмі, все дуже легко, доступно робиться. Ось. Тому, якщо комусь цікаво, що це за школа, хочете своїми дітками позайматися, спробувати урок діагностичний, спробуйте. Я залишаю під відео вам посилання на цю школу, ви переходьте і робіть діагностику. Діагностика коштує дев'яносто п'ять гривень. Дуже гарно, дуже гарний підхід, дуже гарні ігри. Зараз, як буде урок, я вам трошки покажу, Як Діночка грається. Це дуже гарно, дуже якісний, класний підхід до діток. Діночка не зразу змогли налаштувати, перенесли на наступний день. І вона вже подружилася, гарненько все провели, побачили, в якому стані, що підібрали для неї індивідуальні уроки, підхід під її смаки. Ось якраз підключається вже наша тетя Оксана і будемо займатися. Я вам далі розповім.
Ого, яке сердечко! Нічого собі. Боже, яка красуня!
Так, ще покажи, як воно робиться. Покажи отак.
Ого.
Все, сідай.
Клас. Язичок. Ага, дуже гарно. А язичок готовий гратися? А тоді робити таку трубочку. Жабка. Трубочка. Жабка. Трубочка. Жабка. Діночка.
Та-та-та.
Добре, молодець. Знову лопатка. Знову місимо тісто. Те-те-те-те-те-те-те.
Та-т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 а.
Мікроби ловить Діночка, так? Молодець. Тобі допомогти?
О!
Зловила мікроби? Клас!
Такі плюс.
А тепер плюсики такі, бачиш, треба на язичку. Угу. Допомогти? Давай допоможу тобі.
Бо я таке не вмію.
Давай, відкривай. О, супер. Молодець. Є. А ну, що там наш мікроб? Ще мікроби ще.
А вони ще он балуються, бачиш?
Давай ми їх зберемо. Ну.
Заморозили тюльпан.
Тепер ще.
Ромашка. Носик вдихає, ротик
А ну крепко, щоб заморозити. Молодець.
Ще один тюльпан. І ще два тюльпана.
А тепер повільно і так довго. Все вийшло в тебе.
Це ти заморозила? О, клас! Допомагала Ельзі. Йдемо далі. Говорун. Привіт! Привіт, Говорун. Ми прийшли до тебе в гості. У нього тут різні речі. Треба розібратися, де воно все стоїть. Що допомагати машинці проїхати весь шлях.
М-м, їде машинка, дивись.
Давай будемо так казати.
Низ.
Зараз літо, а тут написано ма, на.
Низ. На.
Слухай вушками. Ма, на, ма.
Ма. Мак. На. Ма.
Прийшла зима.
Писа. Си. Ма.
Так, добре. Ідемо далі. Ой. Ма, на, ма.
Ма. Ма. Ма.
Ма, на, ма.
Ма. Ма.
На.
На.
Ма.
Ма.
У ведмежати. Де ж є мама? Хто вона?
В. Вимач.
Так, ведмедиця, ведмедиця. Так, а машина їде.
You say. Say.
Ставлю і пускаю. Па-па.
Поки ми з Зіночкою були на уроці, наш тато цибулю вибирав з Ілонкою. Ілонка проснулася.
Все наросла.
А я сам
Цибуля.
Дуже гарно, тут десь я таку здорову бачила. Більше, менше.
Ні, ще класно дивися це.
Ох, дивись, ну ти що? М-м-м. Посушимо, буде цибулька. А я кабачки вибираю, які гарні. Молоденькі, тут ще яких багато.
Все, не, це не здирай, це не треба здирати. Це така ковдрочка для цибульки.
Баклажани можна взяти?
О, все, ми закінчили.
Ні, баклажани ще ні. Тачка, да, вийшла така. І часник ще треба викопати.
Треба чесник.
Угу.
Все.
І все, класно. Огірочки підлити треба на вечір. І в нас вже сьогодні ми вирвали м, помідорки. Ось. Три Юлечки вирвала, вже достигають, приїдуть і будуть помідорки. Ось ще. Вже будуть помідорки. Клас. Ну що ж, сумки дитячі я вже склала, тепер приступила до їжі на дорогу. Напекла хліба, вже спакувала нам свіженького і роблю такі котлетки. Розповім, можливо, комусь буде цікаво. Куряче філе, три курячих філешки взяла, дві цибулини, Порізала цибулю кубиком, філешку кубиком, там сіль, перець, до курки приправи, трошки майонезу, соєвого соусу замаринувала, десь півгодинки постояло. Тепер додаю сюди капусту, капусточку, звичайну, молоду, таку невеличку капустинку сьогодні додала, яєць штук шість чи навіть сім, і борошна декілька ложок. І виходять такі дуже смачні котлетки. Вже не раз їх Саша, Саші на роботу готувала. Дуже нам подобається, філешка встигає просмажитися, і капусточка така, і на дорогу, на хлібчик, саме те, що треба. Та й так, і вдома до будь-чого. Подобається дуже мені воно. Можливо, хтось так не робить, можете спробувати. Тому ось такі справи. Діток вже спати положили, Ілонку заколихує Саша. І буду складати свої сумки. Діток склала, тепер приступаємо до своїх речей і потрібно все гарно поприбирати, щоб залишити хату в чистоті. Ну, ще завтра, звичайно, будемо снідати і доприбирувати. Ось такі в нас справи на вечір. Ну все, нарешті ми справилися, залишаємо порядочки і вирушаємо в дорогу далеко. Тому то чекайте на нових відео із нашої батьківщини. Як все добре будемо знімати, щось вам показувати, залишайтеся з нами. Все, на цьому прощаємося з вами. Вирушаємо. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.